Вітаю усіх! Ви на каналі Електротяга. Сьогодні у нас неробочий контроллер, який ми будемо ремонтувати. Цей контроллер прислали мені в подарунок, і до нього в коробочок положили таку записочку. Тут написано: не працює газ, стартує, але не регулюється швидкість. Я так зрозумів, що коли цей контроллер під'єднують до ручки газу, мотор починає обертатися з повною швидкістю. І він ніяк не реагує на натиснення на курок газу. В цьому ролику ми розберемо, що це за контроллер, розберемо його роз'єми, розберемо його, подивимося, що там всередині, і також відремонтуємо цю неполадку. Це звичайний контроллер, який розрахований на напругу 36 або 48 вольт, потужністю 350 Вт на 18 ампер. В ньому немає нічого особливого, але такі контроллери стоять на багатьох електровелосипедах. Що знаходиться всередині, ми побачимо трошечки пізніше, коли ми його розберемо. А зараз давайте подивимося на роз'єми і чи можемо ми зрозуміти, які роз'єми, куди йдуть і як його під'єднати. Ну, щоб уже, якщо цей контроллер нам в руки попав, то давайте розберемо його повністю до гвинтиків. Так? І так, зразу кидається в очі от такі три дроти на фази мотора. Це три товсті дроти. Далі. Також дуже така особлива клема, це клема живлення. Тут товсті дроти і ключ запалення встроєний в цю клему. Дуже зручно. Коли так роблять, тоді не потрібно ключ запалення шукати. Щоб запустити контроллер, треба подати на ці клеми плюс та мінус батареї. От на цю клему плюс, на оцю мінус. І щоб запустити контроллер, треба оцей тоненький червоний провод з'єднати з плюсом батареї. Тобто поставити перемичку між оцими двома клемами. Червоним плюсом з батареї і червоним дротом ключа запалення. Тоді контроллер включиться. Якщо ми просто подамо плюс та мінус, контроллер не реагуватиме <clears throat> на це. Далі я бачу, звичайно, тут провода навчання, які з'єднуються між собою. Так і повинно бути. Ось вони з'єднуються. І контроллер навчається, він підбирає фази, можна відрегулювати, в яку сторону він буде обертатися при натисненні на ручку газу. Щоб не затримувати відео, я не буду дуже детально зупинятися на цих дротах, щоб не затягувати.
Далі, цей дріт – це у нас низький тормоз. Низький тормоз вимикає мотор при натисненні на гальмівні ручки. Цей одинарний дріт – це у нас високий тормоз. Сюди подається 12 вольт. Коли сюди попадає 12 вольт, то так само вимикається мотор. Це робиться для того, щоб в цю систему можна було додати стоп-сигнал. Далі оцей чорний дріт – це звичайний мінус. Такий самий мінус, як кожен з чорних дротів в цих роз'ємах. Але він виведений для того, щоб з'єднуватись з оцим розовим роз'ємом. Як бачите, вони теж сходяться між собою, їх можна з'єднати, роз'єднати. І це в нас круїз-контроль. Якщо ми з'єднуємо їх на постійно, то круїз-контроль буде вмикатись при натисненні на ручку газу, якщо якийсь час вона натиснена і не міняються її показники. Круїз-контроль вмикається автоматично. Або можна включити круїз-контроль коротким замиканням цих двох дротів. Отже, їх або виводить треба на кнопку на рулі, або замикати на постійно, і круїз-контроль буде вмикатися автоматично при утриманні ручки газу. Далі, наступний роз'єм – це в нас живлення сигналізації. Тут у нас напруга батареї, з ним будьте обережніше. Наступний роз'єм – це у нас сигнальні дроти сигналізації. Три дроти, зараз я розповім, куди вони йдуть. Один з цих дротів йде на фазу мотора, на одну з фаз мотора. Другий дріт йде на контакт парковочного тормозу. А третій дріт йде на включення контроллера. Якщо пам'ятаєте, в роз'ємі живлення у нас є вже дріт включення контроллера. Цей провод його дублює. Це один і той же контакт на платі контроллера. Він потрібен для того, щоб сигналізація могла включати живлення вашого електровелосипеда. Ну, тобі ж з пульта, щоб ви могли його увімкнути. Далі, роз'єм ручки газу. Три дроти: червоний, чорний та зелений. Роз'єм трьох швидкостей електровелосипеда. Середня швидкість працює по замовченню. Якщо ми не чіпаємо цей роз'єм, працює просто середня швидкість. Якщо з'єднуємо один, наприклад, коричневий провод з чорним, буде, припустимо, зменшена швидкість. Якщо ми з'єднуємо, наприклад, синій з чорним, то буде збільшена швидкість. Але по досвіду я знаю, що збільшена швидкість вона працює лише при справних датчиках хола і їх наявності. Якщо датчиків хола нема або вони несправні, то збільшена швидкість вона не вмикається зовсім. Бувають винятки, де вона вмикається, але це не більш ніж винятки.
Далі у нас зелений дріт, це у нас фаза мотора, ще одна. Це у нас спідометр може йти, якщо він цього потребує. І також останній роз'єм, це в нас датчики хола на мотор колесу. В цьому роз'ємі зазвичай 5 дротів, серед них червоний та чорний живлення 5 вольт і 3 сигнали зворотні на контроллер приходять. Також буває, що тут є шостий дріт білого кольору, який відповідає за швидкість обертів мотора. Це робиться для редукторного мотора, коли він їде накатом і мотор не рухається, сам по собі мотор не рухається, коли редукторний мотор котиться накатом. Тому скорость не зчитується. Тому ставлять ще один додатковий датчик хола і ще один магніт на корпус мотора, який обертається накатом. І виводиться сюди, щоб дисплей і контроллер розуміли, яка швидкість накатом в даний момент. <clears throat> Але цей провод не завжди є, я його навіть дуже рідко зустрічаю. Я не побачив серед дротів пас системи, хоча я впевнений, що ця функція є в контроллері, і ми зараз його розберемо і, напевне, побачимо цю функцію на контроллері, і можна вивести і запустити. Спочатку давайте його підключимо і подивимось, в чому проблема, в очі побачимо, як вона проявляється. Справа в тому, що я підозрюю, що не так з ним, і якщо ми його розберемо, це зразу всі, всі карти відкриє. А я хочу інтригу трошечки берегти. І зараз ми запустимо, побачимо проблему. Я покажу вам, як, не розбираючи контроллера, не знімаючи корпуса, цю проблему діагностувати і як її вирішити, як її справити, навіть не розбираючи цього контроллера. Давайте спочатку так, а потім уже будемо розбирати. І так, ми все під'єднали, практично все. Зараз я подаю напругу. Все в порядку, напруга подається. Тепер ми допід'єднуємо ручку газу. Так, подаю живлення на ручку газу. І як бачите, мотор обертається самостійно, як і написано в записці. На ручку газу не реагує ніяк.
Зупинити мотор можна лише, якщо ми від'єднаємо або живлення від ручки газу, або сигнальний провод. Я вже приблизно знаю, в чому справа, і покажу, як ви можете визначити таку поломку, якщо у вас схожа проблема. І так, приступимо до діагностики. По-перше, від'єднуємо ручку газу повністю і беремо в руки тестер. Ставимо тестер на замір напруги. Так, вроді видно. Тепер беремо роз'єм ручки газу і міряємо, яка напруга між чорним та червоним дротом. Так, дивимось на циферблат і бачимо, що там у нас мілівольти. Отже, напруги тут нема. Показує тестер, що нема. Тепер ми беремо червоний провод на цьому роз'ємі, а мінус беремо з якогось другого роз'єму, наприклад, на датчиках Холла. От у нас мінус на датчики Холла. Заміряємо і бачимо, що 5 вольт присутні. Отже, напруга є в цьому роз'ємі, але тут нема мінуса, він обірваний. Це можна перевірити ще одним методом. Беремо чорним дротом до мінуса на роз'ємі ручки газу. І також беремо датчики Холла і заміряємо червоний дріт на датчиках Холла. І як бачимо, на датчиках Холла теж не показує ніякої напруги. Отже, цей мінус, він десь обірваний. Ну, напевне, десь всередині контролера. Тепер дивіться, щоб запустити контролер таки, не розбираючи його, ми можемо взяти мінус де-інде. Тепер давайте його розберемо і перевіримо цей діагноз на практиці. І так, тепер ми можемо глянути, чи був я правий в тому, що у нас провод відвалився. От, дивіться тепер. Зараз спробую звестись. От дивіться, бачите, оцей провод, уже я бачу, що відвалений. Я ще не знаю, чи це з ручки газу, чи ні. Але от, бачите, чорний дріт. Ну так, бачите, ось ручка газу і от її провод. Так що саме в цьому проблема і була. Тепер мені потрібно буде його припаяти до любого контакту ground на платі. До любого. І все повинно запрацювати.
Тепер я припаяв провод, тепер контроллер повинен працювати, скоро ми його перевіримо. Але оскільки ми його вже розібрали, давайте пробіжимося по контактах на цьому контроллері. По-перше, контакт ZL – це в нас пас-асистент, якого, до речі, нема в роз'ємах і він не виведений назовні. Але його можна під'єднати, він, скоріш за все, працюватиме. Ще ні разу не було, щоб контакт був, а ефект не працював. Далі, контакт 5 вольт – це 5 вольт, контакт SV – це живлення ручки газу, але, до речі, ручка газу живиться бува і то від 5 вольт, то від 4,3, тут по-всякому буває. Зараз цей контакт він пустує, а ручка газу живиться від контакту 4,3. Це теж нормально. Далі, контакт SD – це сигнал з ручки газу, який приходить на контроллер. Далі мінус ground, XS – це в нас електронний тормоз, далі ground мінус, SH високий тормоз, SL низький тормоз, DS зворотній хід, далі знову мінус, сигнали з датчиків хола мотор колеса, живлення цих датчиків хола 5 вольт. Вибачте, я помилився, DS це не зворотній хід, це в нас рекуперація. А зворотній хід це DC. Ось я трошечки неправильно сказав. Оцей контакт DC це зворотній хід. Далі контакт 6, 12. Це по-разному буває означає. Подивимося, що в цьому контроллері це значить. В цьому контроллері до нього зовсім провод не приходить. А в різних контроллерах він означає по-різному. Іноді це зворотній хід, іноді це навчання, іноді це може бути знижена швидкість. Контакти F3, F2, F1 – це програмуємі контакти, які неможливо вгадати, вони програмуються в прошивці контроллера і різне можуть визначати. Останній контакт XX – це в нас навчання, який замикається на мінус, на ground. Далі знизу у нас йде тут Q. Контакт Q – це круїз-контроль. Далі контакти F4, F5, F6. Це в нас також програмуємі контакти, які ми не можемо визначити, вони програмуються в кожному контроллері окремо. Контакт А3 – це в нас парковочний тормоз, якраз він іде на сигналізацію. І контакт VCC. Це в нас провод, який вмикає контроллер, він іде у нас на ключ запалення, він у нас іде на сигналізацію.
Ну, в принципі, і все. Більш нікуди він у нас не йде. Контроллер може включити сигналізація, контроллер може включити ключ запалення. І так, і так він може включатись. Давайте тепер розглянемо цей контроллер з точки зору, які важливі компоненти тут є. По-перше, це мікроконтролер, який всім керує. По-друге, це транзистори. На жаль, я не зміг прочитати, що на них написано, тому не зможу сказати їхні характеристики. Приблизний надпис на цих транзисторів URI 6875H, але я можу помилятися, тому що написи дуже потерті, і я дуже погано їх бачив. Транзисторів тут по два на кожну фазу. Ці транзистори з'єднують кожну фазу електромотора з плюсом або з мінусом, в залежності від обставин. Також у нас є перетворювач напруги на 5 вольт. В контролері є слаботочна лінія, яка живить мікроконтролер, яка живить усі датчики 5-вольтові, які виходять назовні. І цим займається оцей перетворювач напруги з маркировкою 78L05. На нього подається напруга батареї і на виході стабільно 5 вольт. Перед тим, як на нього подати напругу батареї, ця напруга проходить транзистор і резистори. Я так розумію, що ці резистори трошечки збавляють напругу, щоб цей перетворювач зміг працювати, бо він не розрахований на 48, на 54 вольта. По характеристиках він розрахований на 20 вольт максимум. Але тут він працює від 54 і навіть не димить. Також є конденсатори, які зглажують імпульси. От, в принципі, і все. З основних моментів тут більше нічого і нема. Тепер ми розглянемо, які ще є варіанти вирішити цю проблему, якщо не розбирати цей контролер. Наприклад, якщо в нас оцей чорний провод обломився десь і не працює ручка газу, точніше не регулює швидкість, але мотор вмикається. Дивіться, у нас є отут одинокий провод мінусовий, бачите, який повинен з'єднуватись з круїз-контролем. Ми беремо провод з ручки газу, під'єднуємо до цього мінусового дроту, якщо ви не користуєтесь круїз-контролем. Не обов'язково брати саме цей. Якщо вам потрібен круїз-контроль, можете взяти чорний провод з електронних швидкостей. Любий чорний тоненький дріт, і навіть не тоненький, з контролера. На цей раз ми взяли саме цей дріт. А інші дроти ручки газу Ми приєднуємо в роз'єм ручки газу. Так, раз. І живлення, момент істини. Два. Ми під'єднали живлення і нічого не крутиться, бачите? Тепер натискаємо на ручку газу і бачимо, що все спрацювало. Ось такий ремонт. Як бачите, ремонт то не важкий. Просто ми взяли мінус з іншого місця. Але все одно бажано розібрати контроллер, щоб подивитися, чи той чорний дріт, який обломився в контроллері, щоб він не замкнув на щось інше і не нашкодив контроллеру електровелосипеда. Цей контроллер тепер працює, тепер я буду займатися іншими справами, може навіть ремонтувати наступний. Якщо буде щось цікаве, обов'язково зніму про це ролик. Всі ролики про ремонт контроллера у мене будуть в окремому плейлисті. Ссылочку на цей плейлист ви побачите в кінці цього ролика. Заходьте, може ви знайдете там щось цікаве. А наступні теми будуть в наступних роликах. До побачення!